Друга серія. У нас наконец-то є припаси, хоча б якісь матеріали. Тепер ми можемо строїти танка. Хм. Танки под цими танками ми підемо захватувати поїзд. Да-да, он той вот поїзд нагружений. Тому що у нього є дуже круті припаси, які нам поможуть. Хорошо. Приказ принял. В атаку! Ту. Прием на нас. Прием, як слышно, поїзд. На вас відправляються танки. І ще роблять ця. Самий слабий танчик з оцих трьох. Ну, він хоча б генерал. Та встався ти вже. Ну, в нього є задня пушка. Оця і ця. Так, ставим генеральську шляпу. В атаку приказ. Огонь на поражение. Пчу, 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 пчу. Бронепоезд не пробить. И тем более він охраняемый. Кто тут у нас пришел на об'є- охраняемый объект? Ну и вийшов щука. Ага. Е, А тепер другу. Бам! І ще раз. Вишка впала. Прямо на їхній отряд. Отряд, звісно, передавило, но один солдат з їхнього вижив. Тепер він генерал. У нас проблемы с двигателем. Да ну куда?
Ну все, тепер я генерал. Ха-ха-ха. Були вони, став я. Так. Ось, сохраняємо об'єкт. На нього не йти. Кінець другої серії.